Так, друзі, хто в Криму, е, друзі, хто мене почує, зараз дивлюся ситуацію, що по Криму на дев'яте червня, подальша доля Криму. Давайте короткий такий момент, тут я не вміщаюся в десять хвилин, бо я дивлюся великий розбір з задіяною великою інформацією. Багато по цьому йде інформація енергетична, яснобаченням і так далі, але в цілому давайте глянемо просто короткий розбір безпосередньо на те, що по Криму, е, яку пораду кримчанам, е, на що їм розраховувати і чи потрібно тікати. Ну, в цілому все до цього йде, але давайте глянемо ще момент по Криму, тому що Крим я взагалі, взагалом майже не дивлюся, е, тому що я вважаю це російською територією, е, тому що вже Крим відділився, і е, хоч я, яким чином це зробили, це вже інший момент, але в цілому я зараз, знаєте, самі настрої кримчан більше як проросійські, те, що я бачу. А я намагаюся сюди, ну, не дивитися це питання, більше я дивлюся те, що на користь українцям. Е, тому все ж таки давайте глянемо зараз по Криму. Е, от, я вважаю Крим українським, це сто відсотків, це невід'ємно, але просто я кажу, що це питання я чомусь от енергетично відчуваю, що не хочу його дивитися і все, і край. Тому тут я дивлюся зараз, е, ситуація накаляється навколо Крим, Крима, тому що питної води нема, спо-, поскладення і так далі. Давайте просто в цілому глянемо на, на долю цієї ситуації, глянемо, як конкретно воно буде відбуватися. Значить, показують перше, що е, перша руна показують маленький розбір, доля називається. Значить, дивіться, е, нужденність, тобто руна нужденності допомоги. Тобто зараз кримчани будуть е, мати певну нужденність, і далі йде показують, на що потрібно ставити ставку, Україна йде. Тобто вони по-, повинні, розумієте, е, кричали, давайте Росію, давайте там іще моменти певні. Росія прийшла, що ви отримали? Отаку ситуацію ви отримали. Тепер показують нужденність, і Україна допоможіть. Це те, що я й казав раніше, що буде, е, е, Росія просити допомоги в Україні, але ще й Росія буде просити, ще прийде час такий. І отут зараз покажуть, але ми не повинні допомагати, це однозначно. Руни показували, що будуть ще вас просити допомоги, Україну будуть Росія просити допомоги, але допомагати ми не повинні, тому що ми не повинні нас-, наступати на ті самі граблі. От побачите, ще буде Росія просити допомоги України. Тому тут показують зараз, що зараз просять, е, просять нужденні, е, просять Україну про допомогу. Тобто зараз буде Крим вже розуміє. Те саме я казав, що коли Росія зайде на територію України, колись давно-давно я дивився, ще півроку назад, я казав, що е, за е, українську мову повністю, хто буде розмовляти, знищать, е, воєнним дадуть і поліції дадуть е, всі права на знищення українців, і це буде офіці-, офіційно, і ніякої відбудови не відбудеться. Просто Путін поставить собі е, гачок на те, що він е, д-, досягнув ці с-, с-, цілі і так далі. І Україну будуть знищувати тотально. Зараз всі це зрозуміли, нарешті, що ніякої доброти від Росії немає і не буде ніколи. Розумієте? Отут показують. А ці люди, які вважали на Криму десь, ті, що були проросійські, я не кажу за всіх, я кажу ті, що проросійські безпосередньо. Отут показують, зараз отримують ці моменти. Нужденності потрібна допомога України. А чого ж ви Росію не йдете? Чого ви її не запитуєте?
Чому Путін вас відрізав? От далі показують мені, що поміж цих двох виникає третє. Показують скидувати зі своїх плечей. Це пояснює те, що Україна нічим не допоможе. Нічим не допоможе, якщо захоче. Вже Росія скоїла таке, що Україна, якщо вона і захоче, вона не може нічим допомогти, розумієте? Тому треба було раніше думати про це питання, раніше. Отака ситуація. Далі показують мені, захист певний буде цих територій від України, і показують, фінансова допомога, підтримка буде. Іде захист воєнний, іде, показують фінансування від України, тобто матеріально вам будуть допомагати ті, хто на Криму, в Криму конкретно за Україну. Ті, хто був за Росію, отримуйте те, що маєте. Розумієте? І робіть висновки, більше на ці граблі не наступайте. Отака, друзі, ситуація. Далі показують п'ята позиція, точніше, це вже сам розбір, я, я сказав, що давайте зараз коротко скажу, а потім перейду ще на майбутнє. Значить, дивіться, перше, що показують, нужденність є у кримчан, будуть просити допомоги в Україні. Показують, Україна скине зі своїх плечей, скаже, що я не можу цьому допомогти, і український народ скаже, ми не можемо вас врятувати, тому що ситуацію вже скоїв Путін, ми нічого з цим зробити не можемо. Далі показують, захист буде певний, тобто Україна все ж таки, очікуйте захисту, очікуйте воєнного моменту, очікуйте те, що Україна захистить вас, допоможе. Виїздіть на територію України, виїздіть. І показують по результату, показують, грошима може підтримати, певні компенсації, якісь моменти вас підтримають, чим там водою ще все ж таки щось будуть вирішувати. Але більше тут іде на те, що потрібно виїздити і приймати бік України і там знаходитися, розумієте? Тобто Україна в цьому напрямку, вона за, за Крим. Але кримчани отримали від свого, як кричали Росія нам, от дивіться, що Росія скоїла. Дивіться, далі показують. Результат на майбутнє показують. Доля закрита, показують, доля закрита. Тобто це те саме, що було і по, це те саме, що йде по кримському титану на дев'яте червня. Доля закрита, це мертві люди називається. Так само показують і тут мертві люди. Тобто закривається доля цієї ситуації. Тобто Крим вже він все, непридатний для життя. Так само і кримський титан. Він, він йде на те, що він не буде придатний для життя, коли Росія вийде е, з території України, вирішить. Тобто, коли вже зараз воно йде в форматі, що Росія не домовляється з Україною, вона зрозуміла, що Україна не буде домовлятися. І Росія каже, я вийду і знищу за собою всі мости. Десь замінуємо, десь взірвемо, десь екологічні ситуації створимо, а десь підірвемо атомні електростанції і цей кримський титан. Все це, я вам казав, що це Крим, Каховська ГЕС, вона це тільки початок. І тут показує, що Росія перетворює все на пустелі. І тут так само. От Крим показує, це пустель, закрита доля, тобто неможливо жити на цій території, розумієте, в Криму неможливо жити. І так само показують по кримському титану, неможливо жити на дев'яте червня, те саме. дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Це відбувається і відбудеться, тобто зараз ситуація буде стихійні і складні по всім фронтам. Я це казав ще раніше, це коли ще Каховська ГЕС була, подивіться видіння, як я казав, що там і олігархи, там інші всі будуть зараз з'їдати Зеленського. І все для цього йде.
Далі показують ситуація. Лівий шлях показують, щоб ситуацію вирішити зараз, тимчасово, знаєте, як ми привикли люди швидко все вирішувати. Є проблема, різко потрібно вирішувати. Так діяв Зеленський, так діяла українська армія довгий період. Є проблема, різко на неї, рука, моя рука зверху, розумієте, є проблема, різко те, різко се. І зразу зверху ложили, клали свою руку, щоб перекрити. То це зараз по Криму, руку тут зверху не положиш, неможливо це зробити. Показують, жити неможливо, закрита доля називається руна. І показують лівий шлях, тобто лівий шлях в тому, щоб швидко вирішити питання не вдасться. Показують по Криму, просто виїздіть під захист України, і армія тут буде працювати українська, і там отримаєте гроші, підтримку фінансову і допомогу, розумієте, на яку ви зможете прожити і так далі. А Крим зараз перетворився в пустелю, показують закрита доля, жити в ньому неможливо, показують все лівим шляхом іде, тобто моментально, швидко вирішити просто неможливо. Далі показують, президент в цьому участі не приймає, показують мудрість перевернута, тобто він не може нічого з цим зробити, і тут же ж ваш ватажок, Росія ж там царює, то чому ж вона зараз не вирішує це питання? Тут показують Зеленський перевернутий, тобто він не може на цій території зараз вам допомогти. Тому вам потрібно зібрати свої речі і виїхати в Україну, щоб ця територія, вона вже не очікуєте допомоги від Росії. Далі показують розмови, вирішування питання, і далі показують керівник. Тобто показують, що певні моменти допомоги будуть все ж таки від Росії, тому зараз це вирішують, і тут керівники певні стоять від Росії, які це питання вирішують. Але показують, Зеленський вам може допомогти тільки в тому випадку, коли ви зможете, Україна, тільки в тому випадку, коли ви прийдете на територію України. На зараз, на дев'яте червня, така ситуація. Але надалі, місяць-два, а може там і, і, і далі, показують, що ця територія вона буде не, непридатна для життя. Хоч як би не вирішували оці керівники, які поставлені Росією. Отут показують, дві людини вирішують одне питання, це називається Росія зі своїми керівниками вирішує, що там робити. І тут показують керівник безпосередньо. А Зеленський перевернутий, тобто він не працює в цьому питанні. І показують, що виїздіть на територію України і вже там вам буде допомога. А Крим зараз непридатний для життя. Непридатний. І екологічно непридатний, тому що ситуація сформувалася, всі зараз води, прісна вода піде до Солоного моря, і там будуть складнощі. І там будуть складнощі безпосередньо в, безпосередньо в тому, що жити неможливо буде, з водою будуть проблеми, це все ми і так знаємо. Але тут показують, що чи можна щось змінити, неможливо нічого змінити, і швидко змінити неможливо. Я дивився прогнози і казав, що потрібно дамбу, яку підірвали, відновлювати якомога швидше. І чим швидше це відбудеться, тим можна щось зробити. Зараз сконцентрувалися на проблемах, людей залишили, а просто зараз намагаються Запорізьку атомну електростанцію перевести в якийсь, знаєте, робочий стан, щоб нормально все було. Але там ситуація вже вона фонить, і там ситуація також іде така складна і невідворотна. Хоча раніше було більш-менш нормально, і зараз більш-менш нормально, але тенденції йдуть до того, що там буде радіація.
От така ситуація, друзі, складна. От ситуація складна по Кримському, по Криму. Також ситуація складна. А все це із-за того, що домовляння Зеленського не відбулося, і Росія пішла на такі кроки. Тобто Росія зараз спалює мости за собою. І ці всі техногенні моменти вона просто хоче перетворити ці землі на пустелю. Оце руни показали, я вам доповів, друзі. Отакі діла. Так що тримайтеся, не знаю, що далі буде. Будемо бачити.